Усім величезний привіт! Нарешті моя мрія здійснилася. Ланч. Я завжди тут замовляла додому, але сьогодні я вперше побуваю там всередині. Мені подобається, що звідси є два таких літні майданчики, тобто місця буде всім. Я знаю, що там смачно, я знаю, що там адекватні ціни, я знаю, що там широкий вибір, але як там всередині, як там персонал, нічого цього не знаю. Так що ходімо разом дізнаємося, а ви поки ставте вподобайку і все буде смачно. Погнали! Ну що, друзі, ми всередині, не дивлячись на те, що тут набагато менше місця, ніж в солі, але, наприклад, більше, ніж в вітамінці. Тут затишно, тут приємно знаходитись. Ми взяли багато чого цікавого, заплатили 360 гривень, але це багато потягнув літровий сок Сандора, ось дивіться. Починаємо, як завжди, з перших страв. Сьогодні у нас в асортименті борщ. Порція така коштує 50 гривень. Ні хліба, нічого я не брала. Він солодкуватий, і ця солодкість дає, знаєте що, не цукор, який іноді додають хозяйки, а саме від солоду буряка. От реально буряк тут солодкий, і він всю свою оцю солодь віддав в бульйон. Це, ну, але я вам скажу, смак такий пісний. Смак пісний, а м'ясо є. Це цікаво. Ну, напевно, просто готовлений не на бульйоні такому м'ясному, а просто вже тут кинули готове м'ясо та й все. Я хочу зазначити, будь ласка, подивіться, він наваристий. Немає такого, що тут багато юшки і нема інгредієнтів. Тобто тут і бурячок, і морква, і картопелька добре зварена, і овочі не хрумтять на зубах. Вони от такі, як мають бути в борщі. Так, це не ідеальний борщ, але це і непоганий борщ. І за 50 гривень це взагалі вишка. Мені подобається, що тут кожного дня міняються страви, і мінімум є дві перші позиції, наприклад, пару гарнірів, пару м'ясних страв, іноді є рибні страви. Це класно, тому що кожен день ви знаєте, що у вас буде щось різне. І класно, що в них є група в Viber, і вони, наприклад, з вечора кидають повністю меню на завтра з цінами, з грамовками. Ви собі зайшли, подивились, ага, сьогодні я туди йду, завтра не йду. Ну, це цікаво. А ми рухаємося далі. Наступне, що у нас є, це крабовий салат, коштує 55 гривень, ось така порція. Мені дуже подобається оця тарілка, піалка, я не знаю.
Я так скажу вам, я майже все меню тут куштувала. У мене був період, коли я кожного дня замовляла додому. Оце реально смачно, швидко, свіжо, актуально. Ну, типа, мене забули покласти. Ні, не забула. Знаєте, що мені тут подобається? Тут на столі, як в закладах Європи, як в Макдональдсах, там KFC, коротше, є кетчуп, є майонез, ну, сіль, перець по стандарту, але, блін, кетчуп і майонез і не в пакетиках, а, блін, нормальна така калабаха, ви собі закинули там, я не знаю. Давайте ще раз салат куштуємо. Тут дуже дешеві крабові палички, і всю вологість, яку дає огірок, забирають ці палички. Ну, типа, за 55 гривень в мене взагалі нема претензій. Але у нас є оце, дивіться, рис 35 гривень, можна з підливкою, я просто не хочу підливку. Свина відбивна 50 гривень, котлета парова 55 гривень. Давайте, до речі, протестуємо. Ось дивіться, раз. Це не то, що вам брешу, і два. А, перепрошую, це не майонез, це гірчиця, але ух, вона така матьора, я вам скажу. Мені навіть посуд подобається, це естетично. От ви ніби в столовій, а ніби й не в столовій. Ну, дивлячись на те, що я дуже люблю рис, тут мені він не подобається, але у нас же є допоміжні приколи. Опа! Це, до речі, знаєте, я часто їжджу за кордон на змагання, і там на шведському столі завжди такі кетчупи стоять. Я вже навіть запах оцей відчуваю. Ну да, це краще, але дивіться, це не того, що погано приготували, це просто такий рис. Я люблю просто рис басматі. І, до речі, тут витирають столи. От зараз жіночка витирає стіл, а в солі, ви пам'ятаєте, на багато типа елітніша столова, але по факту там срач. До речі, ролик вже про сіль на Ютубі. А що я можу вам додати? Смачна домашня свина відбивна. Вона реально смачна. Давайте котлетку.
Це точно не мій варіант. Вона відчувається тут м'ясом, відчувається тут цибулька, але вона тут, напевно, на або дрібну терочку зроблена, або взагалі вона через м'ясорубку пропущена як м'ясо. Але тим, хто не любить смаженого, або там, не знаю, кому не можна, це шикарна альтернатива. Ну, блін, це ситно. От я з'їла скільки шматочок відбивної, шматочок котлетки, трохи рису і борщ. Я вже відчуваю нормальну таку насиченість. Їдемо далі. Фінал нашого обіду. Сок, який я вам показувала. І ось такий десерт. Це десерт із дитинства, картопелька, коштує 30 гривень. Єдине, що я не знаю, скільки коштує сік, але якщо все порахувати, що я вам попередньо сказала, то можна там... Коротше, кому треба, ставте на паузу, рахуйте собі, віднімайте. Ну, пахне реально шоколадом. Давайте, напевно, відламаю, бо я сьогодні з двома операторами. Отак всередині виглядає. А ви знаєте, а це смачно. Це реально смак дитинства, і мені чимось віддалено нагадує марципан, знаєте? Чесно, я вражена, приємно вражена. Ну, сік яблучний, тому вам не треба описувати. Десерти, до речі, як і основне меню, кожен день міняється. І тут дуже смачні, користуються популярністю корзинки з горішками та згущеним молоком і карамеллю. Також тут завжди є там снікерс, трайфл, торти. І часто тут, до речі, тут ще дуже смачні кекси з родзинками. Я взагалі родзинки не люблю, але тут кекси я їм от просто з задоволенням. Загалом, що я вам хочу сказати? Реально це місце варте вашої уваги. Мені приємно, що у нас є такі заклади. Так, тут самообслуговування, але тут швидко, тут приємний персонал працює, тут чисто, тут затишно, тут дешево в кінці кінців. Знаходиться це все на вулиці Соломії Крушельницької, це трошки далі, ніж кооперативний коледж та Покровський собор. І приходьте сюди, обідайте, вечеряйте, снідайте. Графік роботи з 7 до 18, що не може радувати. І тут завжди є вибір. Тобто не так, як ми прийшли в іншу попередню столову в 3 години, там вже не було що їсти. Тут завжди є. І якщо ви будете замовляти доставку, привозять, якщо ви їх власну доставку оформляєте, привозять протягом 2 годин, якщо через Glovo там привозять швидше, але розраховуйте, що в Glovo є націнка велика. Підписуйтесь на цей канал, на всі соцмережі, ставте вподобайку, пишіть, будь ласка, коментарі і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною.